Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочемо зробити такий невеликий огляд того, як кажуть, по слідах попередніх відео для тих особо невіруючих <laughs> в те, про що ми розказуємо, те, що ми робимо, щоб не відповідати на коментарі, особливо на негативні. Ми просто покажемо результат того, про що ми розповідали. Як я завжди кажу, у кожному ділі головне, що результат. Тому, друзі, ну отак почнемо, як кажуть, з краю про те, що коли ми показували, як ми вирощуємо петрушку, а саме розсадним способом. Ось така, дивіться, у нас вже петрушка. Ми її рвемо, цю петрушку. Нам її скільки й не потрібно, але виросла прекрасна петрушка після того, як ми її пересадили. Ну, далі ми не показували, це в нас тут
Базилік.
Базилік, дивіться, який гарнючий базилік. Далі ми показували, яким методом садимо моркву, буряк і цибулю. Цибуля в нас висаджена на тиканку, на насіння, для того, щоб на слідуючий рік можна було висадити, ну, на цибулю вже на велику, як кажуть. Морква і буряк. Ну, знаєте, мені додати просто нічого. Були коментарі про те, що ми ну, неправильно притоптуємо зразу, що треба притоптувати потім, що треба спочатку заливати водою. Друзі, ну, я вже про це дуже, дуже багато говорив. Ну, ось ми так робимо, і ось вам результат. Ну, я не знаю, чи вийде вирвати тут якусь морквину. Ось дивіться, вже яка морквочка. Ну, прорвати треба було її, мабуть, краще. Але ми так будемо поступово її виривати, де більшеньку. А та буде доростати і буде більша. Буряк взагалі вже практично є такий, що можна вже споживати. Ось навіть ось тут ось прекрасно з краю видно, дивіться вже, який бурячок. Так що все зійшло і саме таким методом, як ми показували. Щоб не говорили про те, що те. Далі Ми знімали відео про те, що якщо не зійшов буряк, не біда, пересадка. Ось ми уткнули той буряк, може пам'ятаєте, хто дивився відео. Ось він тут, ну, правда, його ж тут засінило, аби його висадили, ми просто ж для того, щоб просто показати. Ось в другому місці, ось два, ось дивіться, ось буряк після такої пересадки росте, росте прекрасно. Так що, якщо метод дійсно діє, можна пересаджувати. Ну, єдине, що треба часто поливати. Щодо кропу, друзі, показували ми наш метод, як ми сіємо кріп. Ну, насіяли ми його багатувато. Яку ми зробили помилку для того, щоб те, ми після першого кропу другий посіяли приблизно неділі через дві, так? Да, тижня через два. І коли було холодно, цей кріп перший, що ми посіяли, він ріс не так інтенсивно, і нам показалося, що якраз через 2 тижні буде нормально. А воно стало тепло, і цей виріс практично, ну можна сказати, одночасно. І куди його? Ну, як кажуть, да, огірки будемо, ну, скільки все одно його не потрібно, тому
Огірки будемо консервувати. Ну, будемо інший ото ж сіяти.
да, другим разом, якщо хтось і ви сієте, щоб був так кріп постійно, то дивіться за інтервалами, слідкуйте, краще зробити більший інтервал у посіві кропу. Далі ми показували про перець у відкритому ґрунті. Я розповідав про те, що головне, щоб перець спочатку виріс до такої нужної, потрібної висоти, щоб на ньому, коли вже зав'язується перчина, щоб рослина була більш-менш така нормальна, виросша, щоб вона могла держати, як кажуть, свій врожай, що почепиться. Тому я розповідав, що треба підживити. Поливання, друзі, це практично постійне. Під перцем пошти весь час должна бути така волога земля. Перець дуже засухи не переносить. Як тільки буде засуха, він почне хворіти, і я вже не кажу про те, що не ростиме. Ми його підживили, підживляли ми його Вишибло з голови.
Сині ти підживляв майстром 20-20-20.
Да, тим Міндобриво 20-20-20 майстер. Я підживляв і перець, і далі баклажани. Помогло, вони підтяглися, вже перець підтягся, то був такий слабенький. Ну, пасинкування, що я розповідав, що обов'язково прибрати низи для того, щоб помощниця наша тут. Так що по перцю приблизно оце так. Друзі, що по капусті? Була пізня, це в нас пізня капуста. Знімали відео про білокрилку. Ну, вже пройшов період, це скільки вже у нас, мабуть, тижня-два. Вона значно підтяглася, ви можете подивитися по тому, яка вона була, коли відео знімали про білокрилку.
Білокрилки нема.
Обробляли ми тепікою. Я розповідав, хто не дивився, подивіться. Результат дійсно є. 2 тижні пройшло, капуста стоїть нормальна, відійшла. Вона була така замучена білокрилкою, що просто жах. Про перець розказав уже. Друзі, капуста. Капуста та, що теж нам казали, що ви показуєте про те, що можна ну, зберегти капусту, нічим не обробляючи в началі сезону.
Білокрилки нема.
Ось, друзі, та капуста, що ми накрили після першої, виростили першу капусту ранню, ми накривали агроволокном і розповідали про те, що нічого на неї не напало, абсолютно нічим не обробляючи жодного разу. Ми попробували, як буде влітку. Ось це ж вже куди вже і жарко, літо, накривали ми агроволокном, ось ми розкрили вже рання капуста, ми її вже зрізаємо, дійшла, теж не обробляли жодного разу, нічим, ні від білокрилки, ні від різних шкідників, абсолютно нічим. Ну, єдине, що помилку ми зробили, що ми середню капусту посадили, ну, посадили, щоб засадити ряд не було, і посадили разом із ранньою капустою. Середня капуста така велика, що вона просто-просто глуше ранню капусту. Оце єдина помилка. А так, спосіб дії, друзі, можна накривати агроволокном і дійсно, дивіться, нічим не обробляючи, головки ранньої капусти ми вже зрізаємо. Ну і середня така, я вам скажу, якщо там вже і нападе білокрилка, то вона, як ото кажуть, вона нею, мабуть, і подавиться, тому що вона <laughs> така міцна, що що їй вже нічого не буде. Ну і що тут далі? Баклажани в цьому році,
Ну, в'яжуться.
друзі, в'яжуться, висадили ми їх пізно, висадили ну, трошки, ну, небагато, трошки застарілими, але було трошки холодно, і вони так якось засиділися. Ну, на баклажани теж, як ви знаєте, зразу нападають хвороби різні, тому баклажани я обробляю. Обробляю фітоспоріном, як уже і все, про що я вам говорив, приблизно один раз у 7-10 днів. І зараз оце почав обробляти теж сироватка з йодом на 10 літрів води.
Листя теж отож боліє.
Да, листя. Листя, де листя таке хворе, що бува, що ми його прибираємо зразу, щоб його не було. Ну і так для профілактики ніякими ядами. Ну, первоначально ще коли зовсім від жука, жук, я вам скажу, теж своє діло зробив. Ми його за ним дуже не дивились, наче не видно було, а серединки повиїдав добре, через що в нас практично вже те вже, як кажуть, другим цвітом іде, другі кісті зав'язуються, перші кісті повиїдало, через що і до сих пір немає баклажан. Ну і що ми тут замість ранньої капусти, ту, що ми виростили просто в цьому році, я, як кажуть, не нахвалюся тим, що в нас вийшло. Накрили агроволокном, виростили ранню капусту, до головочки вся ціла, все зрізали. І замість капусти пересадили, це теж пересаджені огірки, перенесені.
Пересадила.
Вони трошки, ну, огірки взагалі дуже погано приймаються, тому такі відсталі від тих, що там у нас в оригіналі. Але все-таки, дивіться, прекрасно прийнялися і щось та буде. Теж я, коли обробляю баклажани і огірки так фітоспоріном і тим сироваткою. Це, ну, що там далі? В нас ось по тому висаджені томати. Як кажуть, ми в цьому році садили, ну, в яких місцях тільки не садили. І в цьому році посадили Впродовж ну, не забора, це сусідські сараї тут. Різні сорта теж дуже <laughs> не встигаємо ми дуже за ними доглядати, тому просто поливаємо, вплітаємо в сітку. Але щось, дивіться, так непогано в'яжуться. Під помідори підкладаємо картоночки, де до землі торкаються, щоб вони не захворіли і не гнили.
Ну, зав'язь хороша. Зав'язалася і вершки.
Завість непогана, я вам скажу. Ну, потім
Ось вообще.
про сорти поки ми не говоримо, а просто про те, що посадили в різних місцях, і оце те, що
Ні, ну тут всі F1, що в теплиці, що тут, F1.
ну, да,
Верхи, все, так що родять гібриди.
гібриди посадили для того, щоб показати, нам запитували, що ви все показуєте в теплиці, як воно росте. Ну, ось і поза теплицею. Єдине, що, ну, мабуть, вони не будуть такими високими, як в теплиці.
Високі. Там куди йдемо? Цибуля наша вибирати.
Цибулю вже треба вибирати. Теж дощів немає, дуже її не поливали, ну, виросла непогано. Ну, про цибулю ми не показували, як ми її садили, просто повтикали. Друзі, ось ще одні томати, те, що ми
Тут абрикос.
знімали відео огірки під абрикосою. В цьому році ми посадили томати під абрикосою. Ну, теж, ну, в міру, я скажу, як можемо, ми доглядаємо, не так ретельно, як в теплиці, як кажуть, просто що встигаємо. Що встигаємо, те робимо. Ну, по крайній мірі, що основне? Основне не допустити, щоб вони, як кажуть, валялися на землі. Це для нас просто неприпустимо. Іначе їх немає ніякого смислу садити зовсім. А так, поки тільки, як кажуть, підв'язуємо, ну не підв'язуємо, а, як бачите, протягнули таку сітку і в сітку вплітаємо, щоб,
О, навіть спіє вже.
да, навіть спіє. Потім ми будемо аналізувати, які там сорти, які кращі. Ну, будемо показувати краще, що вийшло.
Навіть у тіні, але помідори пов'язали.
Да, тут це ж так, як кажуть, проводимо експеримент, як якщо садити ну, не на сонці, в тіні, оце ж ось так, під абрикосою, у відкритому ґрунті, що воно вийде. Друзі, так що, ну отак, як бачите, так, пробіглися трошки, показали вам результати нашої праці. Так що, якщо вам щось було корисно, поставте вподобайку, підпишіться на канал, підтримайте нас. Всього вам доброго.